Добрий вечір, запоріжці. Місто Запоріжжя незламне. Я маю надію, що з вами все добре, ви цілі і неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на сьоме листопада. Так, дивимося зразу по районам. Дніпровський район, лівий берег дивимося. сьоме листопада, лівий берег, Дніпровський район. Що загрожує мирним людям? Ви будете чути збиття, будете чути, як працює П П О. І від уламків може хтось постраждати один, якась людина молода, чомусь так показує, не знаю. Може, буде на вулиці десь. Ну, не бачу руйнування прям. Чому одна людина, не знаю. Так показує. Правий берег, Дніпровський район, дивимося, сьоме листопада. Правий берег дуже уважно, бо будуть летіти ракети, їх будуть над вами збивати, працювати П П О, і можуть бути руйнування і ушкодження людям від уламків. Піски мікрорайон дивимося. Піски, сьоме листопада. Піски, прильот. Прильот. Знову буде працювати П П О по ракетам. Але воно, цей прильот нікому не зашкодить, не повинен зашкодити, не показує принаймні, значить десь буде мимо людей. Космічний мікрорайон дивимося. Космічний мікрорайон, сьоме листопада. Чого остерігатись мирним людям?
Знов збиття і є фізичне ушкодження, фізичні ушкодження людям і руйнування незначні. Вознесенський район. сьоме листопада, Вознесенський район. Нічого не бачу, все добре буде. Бородинський район, сьоме листопада. Чого остерігатись мирним людям? Бородинський район, сьоме листопада. Ви знаєте, я б сказала, що це прильот, але чомусь показує таку гарний захист. Люди налякані будуть. Ну, теж от захист спрацює, збиття. Не знаю, не бачу ні руйнувань, ні ушкоджень не показує. То все добре. Олександрівський район. сьоме листопада. Просто над вами буде летіти багато ракет, люди будуть налякані. Ви думаєте, що воно летить десь на інфраструктуру, яка у вас знаходиться? Ні, вони будуть мимо. Осипенківський район, сьоме листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Угу. Збиття. Тільки е, чутно роботу П П О. Буде працювати П П О. Будете чути, будете налякані, не бачу ні руйнувань, ні ушкоджень. Хортицький район. Ну, звісно, що чуть, воно, мабуть, чуть буде по всім районам, як десь працює, так як і у нас в Дніпрі. Це чутно і, і відчутно. Е, Хортицький район. сьоме листопада, чого остерігатись мирним людям. Ну, теж гарний захист. У вас тільки шахеди летять, там люди будуть чути налякані, але не бачу ні прильотів, ні руйнувань, ні ушкоджень людям. Так, е, Верхня Хортиця район тепер дивимося. Верхня Хортиця. Чого остерігатись мирним людям? Верхня Хортиця. У вас прильот, але спрацює захист. Не бачу ушкоджень теж. Не бачу руйнувань. А, ну, щось гепне. Мабуть, шахідник, але нема загрози людям. Захист показує гарний захист Запоріжжя. Там посилився захист. Шевченківський район. сьоме листопада, Шевченківський район. Шевченківський уважно, бо у вас е, шахеди і збиття, і фізичні ушкодження, і люди налякані, і в розпачі. Угу. Ще, мабуть, і каби під, напослідок. Угу. А міти кудись на інфраструктуру, на якийсь об'єкт. Но в Шевченківському, е, дивіться, там руйнування є, а фізичних ушкоджень е, людям незначні. Тому я думаю, що ви всі сховаєтесь, все буде добре, прислухаєтесь. Так, Заводський район. Дивимося, сьоме листопада, Заводський район. Чого остерігатись мирним людям?
Заводський район теж уважно на підприємство, летіти, прильот буде, і це буде шахедний, показує прильот, але там воно не зруйнує те, що захоче. Не зможуть вони достати і зруйнувати туди, куди їм хочеться. І знов показує захист гарний. Я думаю, що це те, що я бачила півтора місяця або місяць назад десь, то підсилення в захисті по небу буде у вас, вже працює, бо дуже добре показується карта. Я дуже рада за вас, запоріжці, всім-всім серцем. Бо вас там нестерпно тероризують. Так, і ще просили мене подивитись Чкалова, це мікрорайон в Шевченківському прям районі, я так зрозуміла, Чкалова. Так, Чкалова, дивимося сьоме листопада в Шевченківський мікрорайон. Ой, район Шевченківський мікрорайон Чкалова. Ну, збиття, да, збиття і є і шахеди, і ракети, так як на Шевченківській общій було. Є збиття, працює П П О. Не бачу я значних ушкоджень людям. Це дуже добре. Так, дивимося громади на іншій колоді. Дивимося Біленьке, що загрожує там мирним людям. Біленьке, сьоме листопада. Нічого не загрожує. Воно летить, ви читаєте пабліки, боїтесь, вам нічого не буде сьомого там. Малокатеринівка. Дивимося, сьоме листопада. Що загрожує людям? Малокатеринівка. Шахеди. Люди злі, налякані. І купа шахедів. Збиття, робота П П О. Будьте уважні. Так, Кушугум дивимося. Зараз спитаю, чи стане Кушугум Сірою зоною, такою, як Малокатеринівка. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року запитаємо, потім передивимося в грудні, в кінці грудня будемо дивитись на наступний рік. Кушугум. Ні, мої любі, не загрожує такого, як в Малокатеринівці. І знов показую, у вас захист підсилиться. Це дуже добре. Ну, крім ракет, мабуть, кабів оцих, бо багато їх, да? На це нічого я не бачу загроз до кінця року. Все-таки у вас там піде трошки покращення в захисті. Не піде, а йде вже, йде. Так, Балабине дивимося. Балабине ракети будуть лише. Господі, Балабине на стрьомі. Балабине сьомого листопада. Чого остерігатись мирним людям, чи загроза ракет або шахедів? Ні, в Балабино буде спокійно все. Ага, Широке. Дивимося. сьоме листопада. Широке. Що загрожує там мирним людям? Те, що буде летіти на вас здалеку, ви будете чути, як працює П П О. Від уламків може бути руйнування якоїсь е, об'єкта. Це не приватна власність, а якийсь громадський об'єкт. Так, Відрадне дивимося сьомого листопада. Що загрожує мирним людям? Відрадне на сьоме листопада. Чого їм остерігатись? Угу, так, Відрадне дуже уважно, бо будуть летіти шахеди, будете чути працю, як працює П П О. Будете дуже налякані, але у вас може бути прильот шахедний.
Привітне. сьоме листопада. І ще Відрадне. Як же так сказати, щоб не дати лишнього? Вони направлять туди шахеди, щось їх заінтересує. І ви знаєте, що їх буде цікавити кацапів. Тому від цього подалі знаходьтесь і йдіть в свої оселі. Дві стіни, так це мінімум надо. Так, привітне, да, привітне. сьоме листопада, що в привітному? Ой, шахеди вам покоя не дають, там і ракети. Ну, теж, дивіться, в, при, в привітному працює П П О. Ви налякані, ви все це бачите, наблюдаєте, але у вас там захист гарний. Мітити будуть там, де люди в спецодягу або в формі. Оріхів. Ці люди повинні бути уважні дуже, і всі, хто навколо. Оріхів, дивимося. Оріхів шмалять ракетами, да? Оріхів, там фізична загроза людям постійно йде. Постійні відбиття і постійна загроза фізична. Пада. Камишуваха. Дивимося, Комишуваха, що загрожує людям. Угу. Комишуваха, багато збиття, багато дронів, є руйнації, люди в сльозах. Ну, негарно, зовсім не гарно. Погана карта Комишуваха, треба виїжджати звідти, там не можна знаходитись. Тернівка. Дивимося, сьоме листопада. Що загрожує мирним людям? Чи є загроза ракетам шахедів?
Тернівка у вас, у вас, а чому ж у вас така погана карта? Це як не пов'язане, якась диверсія чи що буде. Схоже на диверсію. Ну, але це може бути збиття так падать. Збиття, у вас загроза від вибуху. Це може бути збиття, будьте уважні, бо є фізичні ушкодження. Так, Таврійське дивимося. сьоме листопада, що загрожує мирним людям. Таврійське. Таврійські шахеди, шахеди на якийсь об'єкт не цивільного, не цивільного призначення, але м, ваші здалеку. Угу. Це не загрожує цивільним людям, а це загрожує тим, хто в спецодягу або в формі. Будьте уважні. А, так, вроді би всіх подивилась. Бережіть себе, своїх близьких. Не лайтесь і будьте гідні. Завтра побачимо з вами і подивимось, що нас чекає далі.